Всім привіт! Сьогодні пропоную вам зв'язати ось таку трояндочку. Для роботи нам потрібні нитки, ножиці, гачок, голка. А також підготувала я вам схему. За схемою нам треба пров'язати ланцюжок з 48 повітряних петель. Давайте з вами почнемо. Так, у мене акрил, гачок номер 3 І так, ось перша петля. Далі друга, третя, четверта, п'ята, шоста. І так далі. Пров'язуємо 48 повітряних петель. І так, я пров'язала перший ряд. В'яжемо другий ряд. Другий ряд. Нам треба пров'язати. В ці арки з повітряних петель, що у нас утворилися між стовпчиками два стовпчика з накидом, три повітряних петлі, два стовпчика з накидом. Для цього ми пров'язуємо три повітряних петлі. Перша, друга, третя. Це петлі підйому. Перевертаємо в'язання і пров'язуємо ось цю арку, пров'язуємо ще стовпчик з накидом. Тепер у нас вже два стовпчика, як і за схемою два стовпчика. Далі три повітряні петлі. Перша, друга, третя накид на гачок. І знову в цю арку пров'язуємо два стовпчики з накидом. Ось. Наступну арку знаходимо. Там у нас де ось ця арка, де два стовпчики. Ось. Пров'язуємо перший стовпчик, другий стовпчик. Далі три повітряних петлі. Перша, друга, третя. Знову в цю саму арку пров'язуємо два стовпчика з накидом. Перший, другий. І так в'яжемо далі. Продовжуємо в'язати. Варку пров'язуємо стовпчик з накидом. Два стовпчика з накидом. три повітряних петлі. І знову сюди ж варку два стовпчики накидом. Перший. Зараз. Другий. Так, продовжуємо в'язати. Я пров'язала другий ряд. Нам залишилось пров'язати третій, останній ряд. Для цього ось в ці арки, ось вони, там, де три повітряні петлі, треба пров'язувати 9 стовпчиків з двома накидами. Далі, між ними, ось сюди, пров'язувати стовпчики без накиду. І знову в арку пров'язати. 9 стовпчиків з двома накидами. Так, давайте з вами пров'яжемо. Робимо з вами повітряну петлю одну. Перевертаємо в'язання. Перевертаємо чи повертаємо так. Правильніше буде казати, повертаємо в'язання на зворотній бік. Тепер нам треба перейти сюди. Цю арку. Для цього, а тут у нас є два стопчика. Ми робимо з'єднувальну петлю першу і з'єднувальну петлю другу. Так, зайшли. Тепер тут пров'язуємо 4 повітряні петлі: перша, друга, третя, четверта. Це петлі підйому. Далі 2 накиди на гачок. В арку протягуємо нитку. Далі пров'язуємо по дві по петлі. Ось перший, перша петля, перші дві петлі. Другі ось дві петлі і третій. третій раз. І так ще раз. Два накиди на гачок. І протягуємо нитку через. Дві петлі. перша, Перший дві, другий раз, дві, і ось третій раз, дві. Так, вже три стовпчики. Давайте далі продовжуємо в'язати трошки швидше. Так, вже чотири. Далі. Через дві петлі. Ось так п'ять. Знову через дві петлі, шість. Сім. Так. Вісім і останній стовчик дев'ять. Так, пров'язали 9 стовпчиків. Далі нам потрібно пров'язати стовпчик без накиду. Ось він. Дивимося, де нам його пров'язувати. Ось ось тут. Пров'язуємо стовпчик без накиду. Знову пров'язуємо стовпчики з двома накидами в арку. Так, Перший стовпчик другий третій четвертий п'ятий Шостий, сьомий. Восьмий, дев'ятий. Далі пров'язуємо між жарками. Ось ось тут. Прив'язуємо стовпчик без накиду. І так продовжимо в'язати самостійно. І так, я пров'язала останній ряд, і треба нам закінчити в'язання. Для цього ось пров'язала дев'ятий стовпчик з двома накидами. Ось сюди протягну гачок і пров'яжу стовпчик без накиду. Протягну нитку подбільше, більше, тому що я цією ниткою і зшию нашу трояндочку. Так, ось що утворилося. Якщо ви прорахувалися, не 48 пров'язали, а більше, ось як і я. Нічого страшного, коли ми будемо її скручувати, це все сховається. Ось тут в мене на одну більше прив'язано було, вперше, коли я в'язала ланцюжок із 48 повітряних петель. І так, дивіться, як це все легко робиться. Беремо і просто скручуємо. Ця троянда сама хоче, щоб її скрутили. Ось Вона вже сама скручується так. Можна поетапно сшивати. Ось тут шити. Потім, коли скрутимо, трошки тут шити. Але я вже так привчилася, що приловчилася, мабуть, сшиваю одразу. Ось тут зшиваю і утворюється троянда. І так, я скрутила квіточку. Ну, а тепер я її прошую. Прошую так. Щоб всі пелюсточки трималися вкупі. Коли ви прош'єте її повністю, через все, можна буде пелюстки розправити, так як вам сподобається. Зараз запуталась нитка. Так, ось ми її виправляємо. Так, як вам більше довподобаться троянда. І ось така троянда утворюється. Для більш реалістичної квітки можна перші ряди, ось перший і другий, пров'язати зеленим кольором, а ось ці дуги рожевим. Тоді буде вже ще більш реалістично. Але в мене не було такого кольору, щоб пасував. Цій троянді, тому лише один колір. І ось така троянда утворилася. Тут я вже дошю до кінця, ці ниточки сховаю. Як зв'язати листочки, ось ці, покажу в наступному ві відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю вам успіхів!